В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, всіх вас, дорогі браті і сестри, щиро сердечно вітаю з Воскресним днем. Сьогодні за Божественну літургією ми чули Святе Євангеліє, що Господь, будучи біля Генісарецького озера, і було біля нього дуже багато людей. І Він навчав людей, наставляв людей. І коли побачив, що дві лодки, які були риболови, які цілу ніч трудилися і вимивали свої сітки, сіті свої, він попросив одну лодку для того, щоб відплисти від берега, і з лодки, бачучи всіх людей, і його всі чули, наставляв людей. І коли закінчив навчання, наставлення людей, він сказав цим риболовам, який в майбутньому був вже Сімон Петр, який став апостолом, сказав: відпливіть на глибину і закиньте сіті, і зробіть риболовлю, яку ви трудилися цілу ніч. І апостол Петро трошки заперечив і сказав, що Господи, ми трудилися цілу ніч і нічого не зловили. Але по слову Твоєму ми це зробимо. І коли апостол Петро, тоді ще просто Петро, відплив на глибину, закинув свої сіті і зловив наскільки багато риб, що сітки стали рватися, а лодка від множества риб почала тонути. І він покликав своїх друзів, які приплили до нього на допомогу. І коли вони добралися до берега, Петро став на коліна і просив його, що він грішний чоловік, що вдалився від нього. І Господь йому каже: не бійся, від цього часу ви будете ловити людські душі. І залишивши все, все за ним послідували, за Господом. Здається, браті і сестри, що таке Господь хоче сказати нам через рибу? Багато є рибаків, які і багато сварок є через рибу. Куди поїхав? На рибалку поїхав. Сьогодні це, можна сказати, таке задоволення або хобі. А раніше, браті і сестри, це був прожиток. Це були підприємці. Це люди, які займалися цим для того, щоб прогодувати себе, свою сім'ю і на цьому ще щось заробити. І ми знаємо з практики життя, що буває улов дуже гарної риби, буває просто попусту, нічого, як кажуть, навіть не клює. Ну про що Господь хоче сказати про риболовлю риб?
Господь завжди приводить такі прості приклади, життєві для нас, якими ми використовуємо в житті, але є духовний підтекст цьому цьому. Глибина духовна, браті і сестри, криється. І сьогодні Господь говорить не просто рибалку, як Він призиває до себе Господь. Він наставляє людей, вчить людей, але побачив, що люди, які трудилися, виплили з моря і промивають сіті свої, але нічого не зловили. І він каже: верніться, цілу ніч трудилися. А хто риболовством займається, вони знають, що саме більше це клює, риба ловиться, коли ніч. А тут день. І вони кажуть, ми цілу ніч трудилися, але по слову Твоєму, так як Ти сказав нам, ми послухаємо. Ми зробимо так, як Ти кажеш. І наскільки уловили риб, що це здивувало людину, яка, ну, була професіоналом свого діла. Він не міг повірити, як це могло статися, що він цілу ніч трудився і нічого не зловив. Але, браті і сестри, хто сказав? Господь благословив. І він послухав, не сказав, хто ти такий, ти незнайомець, ти цим не займаєшся, ти в цьому нічого не розумієш. Але він каже, по слову Твоєму я поступлю так, я послухаюся тебе. І коли він послухався, це наскільки повпливало на його стан, переміну його, що він припав до колін Ісуса Христа. Він побачив, що це не обична людина, незвичайна людина. Тому як по одному слову, скільки він зловив риб. Що таке, браті і сестри, можна прожити дуже довго в важких трудах, всього чогось добиватися і в кінці життя нічого не мати. Це означає, що ти трудився, надіявся на свої сили, на своє я. Ніби ти думав, що ти такий розумний, а нічого не маєш. А коли ти своє життя сопоставляєш з Богом, з законами Божими, церквою, з молитвою, з послушанням, життя стає в тебе зовсім інше. Навіть ти і менше маєш, чим всі. Побутового, матеріального, але в тебе є спокій, тому що ти знаєш, що це воля Божа така.
І як можна поступити, обрести все, коли ти виконав, поступив по Божому? Сьогодні, вчора мені дзвонить чоловік, бачу пропущені, батюшка, благословіть, сьогодні в мене сад, йти обривати. Що ви мене благословіть? Чи як ви скажете? Я кажу, знаєш що, ну гріха то немає обривати сад, але кажу, після служби. Бо там цілий тиждень ніби дощ поки й до четверга. Я кажу, ти одним днем не поженеш. От сьогодні ти можеш зірвати, а потім як тобі продати, куди його збути? Ти будеш голову сушити. А давай цей день піди помолися Богу. А Бог якось твоє життя управить, як тобі? Він каже, так і зроблю. Хоча, розумієте, він намірився, він має плани інші, але він послухався. Так і нам в житті, браті і сестри, не хватає нам послушання. І люди, які толкується, що, що лодка – це старозаповітна синагога. Апостол Петро покликав собі помічників, що апостоли проповідували Слово Боже, але вони не могли все осягнути. І вони покликали собі помічників, це учителів церкви на всі віка. Є святителі, є преподобні, які допомагають нам пізнати волю Божу, не сотворити по-своєму. Звідки взялися секти? Звідки взялися розколи? Тому що людина прийшла і каже, а я так думаю, а я так рішив, а мені прийшла така думка. І він починає вчити по-своєму, ну, не сопоставляє, не порівнює законами Божими, вченням церкви і святих отців. Він каже, мені така прийшла думка. Колись прийшов до мене чоловік, він за кордоном довго працював і каже, мені приснився сон. І все, ти йому нічого не докажеш, йому приснився сон, і він пішов по всіх сектах. По всіх сектах пішов. І вже християнство залишив. Він вже не, взагалі не християнин. Наскільки він надіявся те, що він, як він розуміє. І в церкві, браті і сестри, людина спасається, тому що вона відкидає свою волю. Чому йдуть в монастирі? Починається з послушання. Послушник. Ти хто в монастирі? Він каже, от монах, він послушник, він ще ніхто. Перша ступінь монашества – це послушник, який виконує послушання, тобто відкидає свою волю. І потім тільки, якщо бачать його, що він слухається, виконує, тоді йде іноком.
Потім вже монахом. Хоча, здається, одежа одинакова, але все наслуша... починається з послушання. І сьогодні, коли ми чуємо, браті і сестри, що Господь заспокоює їх цим чудом і каже, з сьогоднішнього дня ви будете ловцями людських душ. Тобто вони стануть проповідниками. Вони, побачивши таке множество риб, могли сказати, ні, Господи, ми не маємо коли за тобою йти. Ми підемо і продамо. Ми з цього будемо мати велику вигоду, ми станемо трошки заможнішими. Но вони побачили це чудо, залишили це все. Обично людина, яка матеріально стає трошки заможніша, буває така самонадіяна. Я не маю коли в церкву йти, я не маю коли молитися, я зайнятий, мені треба це. Вона не розуміє, що це воля Божа. Тобі чуть-чуть дати ті блага, якими ти сьогодні користуєшся. І є люди, які приліпляються і вдячні Богу, ще більше служать Богу. А є люди, які ці блага матеріальні духовно спотворюють їх почуття, розум, погляди, відношення до ближнього, егоїстично, стають скупими такими. А є люди, які побачили і відчули на собі, оглянулися назад, ким вони були, вони хочуть чимось поділитися, щось дати, пожертвувати. І сьогодні Господь, браті і сестри, кличе нас всіх. Вони залишили все і пішли за Господом. Від нас всіх залежить йти за Господом. Господь всіх нас кличе. І дай Боже, щоб ми зрозуміли, що в житті може трудитися дуже важко, дуже довго і без всяких користі для себе. А можна сотворити по волі Божій, поступити по волі Божій і обрести Бога дуже велику благодать, великий спокій, мирне у Бозі життя. І ви пам'ятали сьогодні, що без Бога, як каже така поговірка, ви знаєте всі, без Бога ні до порога. І старайтеся в житті, щоб ми своє життя, свої труди сопоставляли з волею Божою. І нехай Господь благословить кожну справу, кожну працю, яку ми починаємо. Тому що на все є, от на будівлю люди починають будівництво, а є освячення каміння, яке закладується. Колись, коли почалося перед війною, одні люди привезли і на освячення фундаменту будували домівку і привезли три каменя, щоб посвятити, вони потім поставлять там, коли будуть будувати. І коли почалася війна, ні одного дому Не було цілого. Все було розрушено під Києвом. А тільки їхня домівка, по їхній вірі, вони знали, попросили, як зробити, як почати з Богом це все. А є на початок, на основу дому освячується. І вони, у них тільки повилітали вікна. Каже, ми стали біля дому. І ми не стали, чи йти, і як кругом дивимося, немає нічого, а наші домівці тільки вікна повилітали. От що людина, яка чекає благословення Боже на свої труди. І я бажаю нам всім, браті і сестри, щоб ми не, що би не починали, що яку працю ми не робили, щоб ми починали, щоб було благословення Боже і воля Божа. І Господь покликав їх за собою, і вони пішли. Господь призиває нас на службу, на молитву. І дай Бог, щоб наше життя було під благословенням Божим, покровом Божої Матері і помочі святих угодників-заступників, які б допомагали в трудах, які, тому що в поті лиця написано, людина заробляє собі на пропитання, на своє на життя. Але щоб цей труд був благословенним Богом. Поможи нам всім Господь.